Олександр Азімов, правильно?
Так.
Так. Ви вперше в ефірі, я дивлюся.
Ага.
А, ну не бійтеся, це не боляче. Потім уже.
Вам пощастило, що це на Громадському.
Так, <laughs> що це не на великому каналі. Справа в чому, я поясню. Дзвінок. Кажуть, ми тут зробили сайт, називається «Люстрець». Подивіться на нього. Кажу, подивлюся, потім передзвоню, якщо зацікавить. Насправді, серед колег почали це обговорювати досить жваво, цей сайт. Чому я передзвонив і кажу, ну приходьте, розказуйте на ефір про те, що ви зробили. А зробили ось яку справу на ваших екранах. Люстрець по списках є тут і по мажоритарці.
Так.
Причому досить простий у дизайні сайт, я не можу сказати, що там аж надто складно все це шукати, тобто реально дуже просто зробити. А на першій сторінці це що за список?
На першій сторінці випадкових 50 осіб, вони у випадковому порядку генеруються.
А, просто випадково. Угу. Угу.
Ой, ну я тут бачу послідовності такі. Випадковості насправді не буває.
Ну так, Бойко Юрій, Новинський Вадим, Моченко Андрій.
Ну, насправді тут зібрані лише ті люди, які певним чином провинилися.
Тігіпка і так далі, тому подібне. Васадзе Микола. Яким, на вашу думку?
Ну, ми згрупували по семи категоріям.
Чому їм люстрець тепер?
Там є тушки, зв'язки з сепаратистами, корупціонери, ну, правопорушники, тобто ті, хто пов'язаний з кримінальною хронікою або з корупцією, та інші там всього 7 категорій.
Юрій Стець, йому люстрець.
Ну, таким чином, якщо ці люди в якусь категорію потрапляють, ми їх додавали на цей сайт. Ми вважаємо, що вони не є достойними
Так, давайте.
А можна кілька слів, щоб познайомитись, а хто ви такі, що це за активізм, що це за
займати.
Та-та-та-та-та.
методологія, тому що насправді дуже схоже, але рух, чесно, вже не перший рік і демонструє свою методологію, а от ви за якою схемою визначали?
Ну, ми є організація «Новітня нація». Створилася в 2013 році під час Майдану. Тоді більшість з нас ще були студентами, нині деякі закінчили, деякі залишаються студентами, є представники різних вузів, більше всього з Київського національного університету Тараса Шевченка. Вирішили зробити перед виборами сайт для того, щоб людям було легше зробити вибір, вибір був більш адекватний.